Олександра Теліженко. Я вірю в дух Тараса. Коли палали шини на майдані і куля снайпера свистіла у висок, тоді в диму пекельнім стало явним, що все це передбачив наш пророк, бо нас таки приспали летаргічно, і знову ми стояли на краю, одурені, окрилені цинічно, забувши волю й місію свою. А він це знав, поети, люди Божі, вони читають істину небес. Шевченко освідомлював, що зможе згоріти сам, щоб наш народ воскрес. І він згорів, як істинний спаситель, тим розбудивши України дух. Минулося, та шашелі не зникли. І далі середини нас гризуть, тому й ідуть туди, ідуть найкращі кріпити там небесну нашу рать, щоб звідти разом з духом предків наших нам недолугим тут допомагать. Він на сторожі там поставив слово, що вогонь збудив приспані гени. Козацький дух і сила непоборна воскресли дивом в пагонах зелених. І встала молодь, добровільно стала, хоч був смертельним кожен її крок, та кров козацька в жилах закипала, а з ним був і буде наш пророк. Наш глибочесний український корінь дарує щедро благодійний цвіт. Не пропаде Україна ніколи, її могуть іще здивує світ.